На високій полониці, файні верниці, кюки ви себе давали старості гудзиці. Вечеріє, вечеріє, а в мене гадочка, де си має ночувати моя дівчиночка. Сидить баба на печі, та й собі регоче, як дід зразу догадався, чого баба хоче. Оп, щидірі діда, щидірі діда, оп, щидірі діда.
А ще, знаєте, така фраза: все, це останній рік, все, на що воно мені треба, все, на наступний рік я нічого не буду садити, хочете самі собі садіть, все воно мені, на що воно мені потрібно, я і цього року вже не хотіла, але думаю, що ладно вже, цього року посаджу, а наступного вже я не буду більше того робити, на що воно мені треба? Знайомо? Кожного року опять 25 по-новому. Бабусі ту саму пісню, давай! Кожного року. Все, я не буду, на наступний рік я нічого не буду садити. А потім тачку в руки і давай. Оп, оп, чик, чики-ріки-дага. Всім це знайомі, всі бабусі наші одинакові. Або їх більшість. Ну, такі наші реалії. Це, як то кажуть, наша культура, напевно, що наші традиції, я вже не знаю, як це. А можливо, якісь наші... Коротше, щось хотів сказати розумне, як завжди не вийшло. На що оце базарити цими умними віщами, блін. Як не вмієш, не базар. Правильно? Правильно, все, от я і не буду. Коротше, ідентичність, я хотів сказати, чи що, я не знаю. Правильно? Не знаю термінологію цих слів, але плету, типу, знаєте, окуляри вдів, типу, умний такий вообще, слухайте, типу. Коротше, помагайте своїм бабусям. Бараболю вже, до речі, посадили чи ні? Якщо ще ні, то треба йти, все. Рукава закачали, бабусям треба допомагати. Бабусі, звісно, будуть говорити, що вони цього більше робити не будуть, то ми всі знаємо. То пісня, як то кажуть, не нова, а кожного року наша пісня хороша, починай спочатку. Від цього нікуди не дінешся, маємо вже ми таких бабусь, і вони прекрасні, вони чудові. Ми це будемо згадувати до кінця життя. Прийде час, коли вони, звичайно, вже не зможуть садити барабольку, вони це прекрасно розуміють. То єдине, що їх якби тримає в тонусі, то єдине, що їх тримає зимою, це очікування, що скоро прийде весна і треба садити бараболю, огірочки, помідорчики, редиска, цибулька. Ну, чекайте, то, як то кажуть, а як без того ви собі взагалі це уявляєте, що прийшла весна, і ви нічого не садите на городі? Тобто не ви, а ваша бабуся там чи мама нічого не садить на городі. Ви собі взагалі уявляєте таку весну? Я, наприклад, ні. Я, наприклад, не уявляю, що прийшла весна і нічого не треба сапати, копати, садити, поливати, підгортати, косити. Ви собі взагалі таке уявляєте? Я просто, ну, я би хотів, звичайно, але я собі цього не уявляю.
Класно це чи погано? Звісно, в загальному, як то кажуть, в совокупності, в контексті класно, тому що це наші спогади, це наше дитинство, молодість, це наше життя, це ми, ну, як збираємося, згадувати будемо завжди і нашим дітям розказувати. То, що іменно не хочеться йти на город в момент, коли тобі дзвонять і кажуть, що треба прийти, це да, ну це думаєш, блін, ну наш воно мені, знаєте, вже їздиш на якійсь машині, вже пару купонів заробив, вже такі, знаєш, бляха, тут на дівки вийшов. І бабуся дзвонить, каже: алло, ти приїдеш? Ні, навіть не так, не питай, чи ти приїдеш, а в суботу треба на бараболі. І ти думаєш, які бараболі, ви що гоніте? Нащо мені ті бараболі, блін? В суботу я сказала, на бараболі треба допомогти бабусі. Ну то я, то добре, то буду. Ну то що, а що вже робити? Ну що робити? Ну не скажеш, що не буду. Ну, який би там не їздив на Мазераті, Ламборгіні, Феррарі, ну мусиш, розумієш? Мусиш. Ну не можеш бабусі відмовити. Тут не питання в грошах, тут же не питання в тому, що бабусь, давай я тобі куплю бараболі на зиму. 3 мішка, скільки тобі треба? 4, бо завжди мало, а потім на літо залишається стара бараболя, і що з нею робити? Свиням, коровам, я не знаю, кому там віддаєте. Я не прав. Я прав. Ну так є. І від цього нікуди не втічеш. І це не зміниш. Моєї бабусі вже, на жаль, немає. На жаль. Я би пішов їй допомогти бараболю садити. Я би пішов з нею цього року садити бараболю. Але її вже, на жаль, немає. Тому не відмовляйте собі в такому задоволенні піти допомогти бабусі. Ви ще навіть зараз собі не уявляєте, але насправді ви це будете... Це то, чим ви будете багаті. Людина багата спогадами. Не грошима, не квартирою, не машиною, а спогадами. Якщо немає що згадати, то я навіть не знаю тоді смисл того життя. А спогади в нас, хоча і з дитинства нас заставляли це робити, ми не хотіли це робити, але спогади в нас, коли ми це згадуємо, ми посміхаємось. Ми щасливі, теплі відчуття на душі. Так що беріть свої Audi, BMW, Mercedes <laughs> і їдьте на город бабусі помагати. Бабуся вам 2 мішочка, 3 мішочка треба, знаєте, помогти підвезти в Беху або в Audi загрузить вам <laughs> на ті ваші дорогі амортизатори і поїдете на город садити бараболю. Все нормально. То нормально, пацани. Нащо, знаєте, возити всяких шмар? Краще повозіть барабольку і допоможіть бабусі. А потім вже будете возити Шмар. Я не знаю, Ютуб пропустить, не пропустить, можна, не можна таке говорити. Я думаю, пропустить, все буде нормально. Коротше, ви поняли, пацки. Ну і дівчатка, звичайно. Принцеси наші, королеви, я не знаю, світські львіці. Нічого з вами не станеться, якщо трошки хусточку надягнете і підете бабусі допомагати. Нічого, як були малими, ходили, бараболю кидали в ямки, нічого страшного. І зараз теж, давайте там один вечір не підете на дискотеку чи там в бар ногу на ногу заложили, паперосу в зуби і вже. А забули? Як бикам корову доїли, забули? Не забувайте. Я вам нагадаю, я не забуваю. Я завжди йду на город, помагаю. Кури, свині, бики, корови, качки. Все як має бути, ви що? Газон покосити, бараболю посадити, підгорнути, посапати. Ви що? Ви що? То це пройшло все моє дитинство, скажімо так. І юність, і ще донедавна я то робив, і нічого страшного. Да, не хотів, не дуже, там щось пірився, типа я не поїду, я не хочу. Але <laughs> прийшов час, лежиш, думаєш, ну що там, вона сама буде садити чи що, та їду. То бо совість не дозволяє, розумієте. А потім все осінню треба позбирати. Бураки, чекайте, то горох, кукуруза, що там, фасоля. Ну, ви ж розумієте, морква, буряк. Все як має бути. Так що в'йо до роботи.